Це незаконний документ. Що ж таке? Де ж законні документи, якщо це незаконно?
Ну, ви не хочете читати Конституцію. От е, як вам, як, як вам пояснити, що це документ незаконний?
І все. Ви ж виконуєте накази, прикази. От дивіться, я- який е, простий, простий, е, де оцей обласний?
Як же ж він існує тоді, якщо тут
Так а задайтеся
А де от ось.
написано не знаю.
Так ви задайтесь, ми ж не просто, це коштує грошей.
питанням, а ми ж прийшли до вас з заявами про злочин.
Оцей витяг коштує грошей.
Ми ж прийшли не сваритися, розумієте?
Я зрозумію.
А розібратися, допомогти і вам розібратися, і самим розібратися.
Ну, почитайте в статистиці. От мій запит.
А ця законна організація, звідки ви витяг взяли?
Хто? Це державний реєстр.
О.
Зачекайте, ви, ви дійсно маєте вищу юридичну...
Просто задав запитання.
Ні-ні-ні, ні, ви дійсно маєте вищу юридичну освіту?
Звісно.
Да.
Так, зрозуміло.
Ну, почитайте, що ми запитуємо у Державній службі статистики. Ось мій запит.
Це офіційна інформація. Вона е, е, береться в ЦНАПі.
А ось вам, а ось вам це підтверджує Державна служба статистики. Ось відповіді.
Ну, це ви, я так зрозумів, в інтернеті взяли, правильно?
Ні.
Перевірили.
Це у держреєстратора.
Ні.
Це
Якщо б ви робили через запит, то забрали б.
Це, це, це,
без, без печаті.
Да?
Ось, дивіться, моє прізвище, м- номер моєго запиту і коли
це робиться на паспорт громадянина.
Угу.
я робив його. вісімнадцятого нуль четвертого.
А ви ж офіційно звертали через
Звичайно,
Звичайно,
канцелярію?
Старокозацька п'ятдесят вісім.
це заява, да, на.
А коли забрали звідти?
Ось, ось, прямо при, при вас печатаю тут це таку фігню.
Ось вам.
А ось, а ось запит.
А я якраз, а я якраз дев'ятнадцятого числа, коли я мусив з'явитися до тих негідників, я пішов і взяв...
У нього від, від того числа. І як він може ходити до оцих
Е, да.
Мені все одно не зрозуміло, навіщо ви підписувалися в
шайок лейки? Буде зрозуміло, молодий, буде.
Дивіться, пояснюю, на камеру пояснюю.
повістці? Так. Спец- Спеціально, щоб були докази якісь.
Дивіться, по-перше, щоб були докази в кримінальну справу, це раз. По-друге, до мене підійшли на роботі виконавчий директор, вони знають, чим я займаюсь, знають, що я правозахисник, знають, що я займаюсь питаннями юриспруденції і глибоко до, до того вникаю. І попросили, що на них тиснуть, прийміть, прийміть повістки, аби на нас не наклали штраф. Сказав, без проблем.
Угу.
Візьмемо повістки і покладемо їх в матеріали кримінальної справи. І все, що надалі до нас буде приходити.
А кримінальна справа порушена вже?
Дві.
Угу.
Та він виграв в прошлому році два суди, і морально-матеріально.
І, і по сину, і, і по сину.
І документи вже в справі лежать, да, Серега?
Ой, зараз. Ви ж, я думаю, не будете ставити під сумнів. Е, ось, ось ці документи.
Є Р Д Р.
Це по моєму сину, а ось це по мені.
А ці документи настоящі, законні?
Е, не знаю.
<laughs> Красава!
От, е,
Ні, знаєте, що я задав?
Володя, блядь, красава, я тебе
Знаєте,
дивіться,
скажу.
що, що я задав таке питання?
ці, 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 документ, ці документи несуть інформацію.
Ви вважаєте, що наш, що наш орган незаконний, да?
Вони несуть. Дивіться,
Звичайно,
Нацполіції.
вони несуть інформацію.
звичайно.
Мені більше від того нічого не треба. Ось є інформація, мене вона влаштовує.
А кажете, що є докази все-таки, да?
Ось докази, звичайно.
Звичайно.
Кому ж вірить в цьому житті?
Читати Конституцію, Володя.
Так отож, читати Конституцію, виконувати її.
Звичайно.
Тільки так.
Якщо б ви вважали, що цей орган незаконний, нас, наш, да?
Ага.
Навіщо тоді ви звертаєтесь до цієї установи?
Справа в тому, що зафіксувати злочин більше, крім, окрім вашого органу, ніхто не може.
Ну, да. Ну.
Розумієте? Ми йдемо правовим шляхом.
Так він законний, цей орган?
Він незаконний. Ви ж не утворені відповідно до закону.
Вас немає. п'ятнадцята стаття Конст... е, закону про Нацполіцію, пункт два. І все.
Ну, ви ж маєте бути утворені як юрособи публічного права. А у нас такого права не існує. Немає законодавства, яке регулює публічне, утворення публічних...
Відповідь.
А ви в інших державах були десь?
Е... Ні.
Польща, Франція, Італія.
Ні, ми займаємось тут. Ви подивились, да? Е, чи це моя особиста думка?
Так, це наші реєстрації, витяги з
Ну, номер, номер.
Абсолютно вірно.
нашої установи.
Абсолютно вірно. Ви у мене запитали, я вам сказав. Є дві е, кримінальні справи відкриті, де доказами поклали якраз оці повістки незаконні, розумієте?
А ми з приводу цього провели журналістське розслідування, як вже е, більш широко.
Тобі ж хлопці з Збройних сил на передовій знаходяться там теж незаконно, виходить, чи як?
Це ви у них запитайте, ми ж не знаємо. Можливо,
Ми не, не, ми,
Ні, просто
вони там контракти.
ми не там.
хочу вашу думку почути.
Ми, на, ми не там.
Вони ж контракти там заключають, там же ж ціла система, розумієте?
Ми цього не знаємо.
Да, ми там не, не досліджували.
Контракти, ми цього не знаємо.
Ми
Ну вони ж по
Ми
досліджували тут.
пові...
допомагаємо хлопці.
Вони ж по таким же самим повісткам туди направлені.
Володя, наш журналіст загинув в Бахмуті.
Да.
Во.
Все. Зрозуміло?
А чо він, а чо
Ну і все.
Ми, ми, ми
він там знаходиться?
Все. Це його питання.
досліджуємо тут. Це його питання, він там, у нього були амбіції, він е,
Бо,
Він хоче, хотів бути військовим.
хотів військовим і...
ну, свій дім захищати, все вірно.
З, ні.
Ну.
І свій дім також, да.
Да, звичайно, свій дім захищає. Ну, в принципі, якщо воно належить до нього, то ми і можемо і сфотографувати цю фігню.
Та не зовсім, ви ж не звертались по цьому зверненню.
Так от, як не звертались?
Звернемось офіційно. Зараз, зараз, зараз відкриємо.
Якщо офіційно, питань немає.
Да, да, да. Зараз.
Дивіться, Володя, як не звертались? Дивіться, ось мої дві заяви, тільки що
Влад, Влад, ми зараз...
Ні, я маю на увазі іменно по цій реєстрації.
номер, і він уже звернувся. Ось по цій.
Да. Це просто...
І там, дивіться, і там оцю, отут вже ви є. Щоб ви не казали, ваша особиста думка, вже тут і про вас є вся інформація.
Раді Бога, я ж...
Ну так я ж прошу, дайте нам же ознайомитись.
Я ж не вважаю, що з свого боку я, я...
Так дайте ж нам ознайомитись. Я його представник, бо я голова правління громадського, а він уповноважена особа.
Я, я не проти, я не проти, але тільки офіційно, бо це з мого боку буде як, ну, порушення.
У нас є документи реєстраційні. Так ми ж офіційно до вас і звертаємось.
Я маю на увазі, щоб не фотографувати.
Да ми офіційно ось звернулись. Ось номери вже звернень наші, заяви.
Через канцелярію тільки з запитом.
Так ось звернення, і його вже є звернення.
Ви ж не знали навіть, що воно є, як би ви зверталися.
Да. Ну так ви нам повідомили, ми тепер до вас звертаємось.
Так я ж сказав, от дивіться, ви погано слухаєте, Володя. Я же кажу, що тільки що мені стало відомо про злочин.
Ні, я добре слухаю.
Прямо зараз, да.
От тільки, я зараз дзвоню.
І повідомляю.
Ви вже телефонували?
Що? Да, два звернення, зараз буде третє.
Звичайно. І я, і він.
Тоді десь реєстрація вже є офіційна.
Звичайно.
Звичайно.
Так ми ж кажемо, надайте нам. Ми ж все рівно це вже, вже факт.
Надайте, ми ознайомимось.
Він стався. Ми його не залишимо, як і вас.
Та ні, ради Бога, я ж не проти.
Зрозумійте це. Бо ми не пужаємось, ми давно цим правовими штуками займаємося. І Філатовими, і Корбанами, всі ми займаємось.
Та я вас помню.
І майно наше вони знищують.
Я вас помню ще дуже давно.
Ваші слідчі... Ага, привіт. Ваші слідчі знають, скільки майна в мене знищено корбановськими, філатовськими бандами за нашу діяльність.
Яким чином?
А? Яким чином?
І, да.
А просто через лівого нотаріуса, ну він як, якби дійсний, переоформляють майно. Я випадково про це дізнаюсь. От просто випадково.
Да. А йдеш до, а йдеш до поліції, а, а, да, а вони тобі говорять, це твоя особиста думка.
Людина, яка просто знає мене і поважає, прийшла, сказала, що таке. А це особиста думка.
Да.
Ваші слідчі приїжджають, бачать це все. Я пишу купу заяв, і все, воно пропадає.
Угу. А, а у мене гараж зрізають.
За півтора року жодної слідчої дії не було.
Да. А у мене гараж зрізають в присутності слідчо-оперативної групи.
Да.
І ніхто нічого не вбачає.
Теж виграв всі суди.
Да.
Оце ж така фігня, хлопці.
Та це цивільні відносини.
Ви думаєте, це тільки нас торкається?
Вскрили гараж, зрізали гараж, майно знищили.
Ні. І наших з вами родин, дітей, батьків, все це торкається. Із-за цього кров лється.
Угу.
За те, що не оформлення е, національне багатство на кожного з нас, яке відповідно до дев'яносто п'ятої статті Конституції повинно справедливий розподіл між територіальними громадами і громадянами.
І громадянами. От якщо ви стверджуєте, що ви громадянин, у вас є е, е, цей рахунок в Національному банку України, де на ваш рахунок надходить рента за видобуток газу, нафти, бурштину, марганцю, магнію і всієї таблиці Менделєєва, та яка у нас є.
Марганцю, да. сто, сто, сто сімнадцять корисних копалин в Україні. Такого нема жодної країни світу.
Немає? То це відповідає Конституції чи ні?
сто сімнадцять.
А чому ви не добиваєтесь, як людина з юридичною освітою і е, тим більше правоохоронець?
Володя, давай, давай.
А де воно написано, що це должно бути?
В
Закон?
Чу.
Конституції все написано. Ну, це ж погано, що ви не читаєте Конституцію.
Сейчас я, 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 я кажу, Володя, ти що? Бачиш, бачиш, все підкреслено.
<laughs> Пане Володимире, ну, ну блін, ну...
Соромно.
Да. На, нам за вас соромно.
Соромно за, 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 за дільничого.
Нам за вас соромно.
дев'яносто п'ята стаття, почитай. А ще й рішення Конституційного суду є.
Ну ми все рівно з, з цього приводу будемо писати заяву. От все рівно, з цієї підробці, знаєш, будемо с- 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 пи- пи- писати.
Ну так, звичайно. Ну, ну звичайно, ну що це за...
Бо нам і казначейство, і статистика відповіла, що їх в цій фігні нема ніхто.
Да. От пан Володимир питає, на кожен документ дивиться, а де печатка, а де печатка?
Мені, мені.
А де ви там бачите печатку? Там є печатка? Так вона ж підробна, давайте почитаємо статтю ще двадцяту Конституції.
Так ось. Ну, вона хоч тут є.
Ні. Ні.
О, о, так ми фіксуємо.
Так оце ж якраз підробні документи.
Ну, я, я не, ну, я не вважаю, що вона підробна, але
Оце ж якраз... А ми
А ми
вона є.
вважаємо, і суд нас розсудить,
знаємо.
Для того, щоб доказати, що вона підробна, треба ж це доказати.
правильно? Правильно, треба зайти в кримінальне провадження і дійти до суду. І все.
Звичайно.
А там суд визначиться і скаже, да, вона підробна.
Чи законна вона, чи ні, така
Звичайно,
Абсолютно вірно,
постанова.
звичайно.
абсолютно вірно.
Бо нам Верховна Рада вже відповіла і Офіс президента, що нема ніхто.
Да. І я готовий в суді як
Давай, давайте я сфоткаю.
Ні, не можу, на жаль.
цей.
Чого?
На жаль. Тільки
Та це буде, це,
Як...
через, тільки через, тільки через запит.
це між нас. Ви ж пишете.
Звичайно.
Вибачте, але такі правила.
Ну так, да, ну ми ж теж пишемо.
Ви мене зрозумієте.
Да, зрозуміло, з повагою.
Да, да. Скажіть своєму керівництву, що ви можете не
Без образ.
Без образ, пан Володимир.
виконувати злочинні е, накази. Стаття восьма закону про поліцію. До речі, ваш закон про поліцію, про національну поліцію, регулює вашу діяльність, але не утворення.
Так точно.
А відповідно до Конституції України ви маєте бути утворені законом. Читаємо дванадцятий пункт частини першої статті дев'яносто другої Конституції. Може ви, якщо не читаєте, то ваше керівництво почитає.
Стаття дев'яносто два, пункт дванадцять.
Пункт дванадцятий.
Читаю.
Mm.
Ось і все. То, що вам
Ось і все. А ви утворені шістсот сорок першою постановою як Національна поліція України. Не просто Національна поліція, як написано в законі про Національну поліцію, а Національна поліція України. А потім сімсот тридцятою постановою Кабінету міністрів, яку Яценюк карлючку там свою поставив, е, да, е, ну не, не, не поставив.
не писав, не поставив Серега. Нема.
Ви утворені вже е, як структурні територіальні підрозділи Національної поліції без слова України. То ви оцю чехарду зрозумійте, почитайте, вникніть, де ви працюєте, і зрозумійте, що ви виконуєте е, е, від самого початку ви виконуєте злочинні накази.
А тепер дивіться далі. А тепер дивіться далі. Почитайте.
Які саме злочинні накази?
Ну от зараз ви щось нам там принесли, там вміняєте, що я який-то ухилянт. Це має встановити суд. У нас стаття шістдесят друга Конституції.
Тепер читайте про оцей орган, який би начебто вас утворив. Постанова, яка не підписана.
Так хто ж такий Абрамов це, а?
Абрамов це, Тетяна, це ось начальник реєстраційного відділу на Старокозацькій п'ятдесят вісім.
Абрамова Тетяна. Начальник...
Я думав, це з Києва десь.
Ні, ось тут, ось, буквально.
В любому ЦНАПі вам дадуть по коду Є Д Р П О.
Заходите, запит подаєте на інформацію, і вони вам надають за е, денежку інформацію.
Ой, дивіться, витяги з Мін'юста. От у нас є купа, купа у таких фігень, там де е, пер, е, перелік засновників юридичної особи, Кабінет міністрів України, да? Кабінет міністрів України, далі. Перелік засновників, Кабінет міністрів України. Перелік засновників, Кабінет міністрів України. Але читаємо. Код Є Д Р П О три нуль тридцять один сто один. Далі чекаємо. Інше державне підприємство три нуль тридцять один сто один. Далі три нуль тридцять один сто один. А ось почитайте.
Оп.
Що таке?
Ой.
Тобі ж будете звертатися до суду за цим фактом, да?
Слухайте, вони були у нас відповідачі в двадцять першому році по карантину.
Звичайно, ну звичайно.
Із-за цього шостий адміністративний суд Києва закрили, Верховна Рада.
Я отримую моральну і матеріальну шкоду, коли мене називають ухилянтом, розумієте?
Це ж я.
<laughs> Це вигідно, розумієте?
О, то я буду звертатися, звичайно, я буду звертатися до суду і відсуджувати е, з держави
Це вигідно.
Це я від вас не зможу добитися навіть пояснення, да?
компенсацію. Звичайно, ми ніяких пояснень.
Ми заяву про злочин зараз пишемо ось з цього приводу.
шістдесят, шістдесят третя стаття Конституції.
Там мені треба, щоб відписатися від цієї реєстрації.
Ні-ні-ні, ні-ні-ні.
Ніяких.
Так нам же ж
Дивіться, е,
Про те, що ви вважаєте, що ця
Володя.
е, дивіться,
установа незаконна, і ви туди...
Це не ми... Стоп!
дивіться, дивіться.
Стоп! Стоп, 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 стоп.
Ви бачили два Є Р Д Р. Ось на підставі цих Є Р Д Р ви можете
Ні, я, ну,
Стоп, стоп, стоп.
написати все, що завгодно.
не через вашу особисту, не через вашу особисту думку, а через оцю от підтверджуючі документи, да?
Це не ми. Це ор... Читайте. Да, да, да. Да, да, да.
Ну, як ви вважаєте.
Казначейство області. Потім е- єдиний державний реєстр, це Мін'юст. Він теж в Америці зареєстрований, щоб ви не переживали.
Да.
І Кабінет міністрів в Америці зареєстрований. Всупереч чинного законодавства. Зараз я вам дам запит, і ви почитаєте відповідь з цього приводу.
У вас є тут вже відкритих дві кримінальні справи. Зараз будуть відкриті ще дві.
Що ж так багато їх?
Ща, ага, так це, дивіться.
Злочин, злочин навколо нас, розумієте?
А от читайте.
Що ж у вас кругом злочини одні, злочини.
Читайте запит. Запит читайте.
Та отож, ми ж читаємо Конституцію і бачимо злочин.
Отут почитайте, отут почитайте спочатку, а потім тут.
Підставі того, що е, дане правопорушення не в твоїй компетенції. Не в твоїй компетенції складати адміністративний протокол.
Як просто з це вашої особистої думки
Вам уже надали відповідь на цей запит?
перейти, звичайно, це було в двадцятому році. Читайте далі. Офіційна відповідь з номером.
Перечень, там есть перечень правопорушень, есть перечень правопорушень.
Ну тут ось цього потрібно там читати. І далі.
Да, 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 да. Що ти, ну, ви не в компетенції щодо з- з- е, притягнення особи до адміністративної відповідальності. Ні. То ви читай двісті шістдесят першу, двісті шістдесяту статтю. Е, Какой порядок провадження цього затримання?
Якщо особу, якщо на місці неможливо скласти протокол, законом адміністративний. Уповноважена особа має право здійснити адміністративне затримання, якщо на місці нею не може складено бути протокол.
Що так?
Нею, саме цією особою. Давай сам, да, сам.
Складайте все, що завгодно, ми підемо через суд, знесемо це все і да, будете свідками.
Да. І буде, будете свідками, будете, звичайно. Бо ми захищаємось. Зрозумійте, Володя.
Я ж не проти, кожен має право захищатися.
Зрозумійте, да.
Звичайно, звичайно. Ми тим правом користуємось.
Якщо вважає, що
Причому ефективно. От ви спра... нас запитали, де ми використовуємо ці документи.
Хто це такий?
Там от і використовуємо для свого захисту.
Хто це такий? Чого ви? На, на підставі чого?
Чого вони в американських реєстрах?
Чого на підставі, на підставі якого нормативно-правового акту ви являєтесь суб'єктами підприємницької діяльності в Америці з дев'ятизначним кодом реєстрації, ДУНС номер? Що там робить Кабінет міністрів України?
якісь різні коди.
У нас дуже багато документів, тому дуже багато кримінальних справ треба нам відкрити, щоб туди це все перезавантажити.
Звичайно, да. Це департамент прокуратури. А ось,
Можливо, це допоможе нашій державі якось вийти з цього пике.
А, я- а ви. А ви за скільки років вже якоїсь істини добилися в результаті?
Ну, звичайно.
звичайно, ми ж суди виіграємо.
У нас є сайт Багнет Нації, заходьте туди, там вся інформація викладена.
Так що, який буде по ітогу вердикт, коли ви дойдете до кінця?
Ми свої права відстоюємо. Ми ж не
Ні, я ж.
Ми побудуємо,
можемо, от дивіться, ми ж не можемо ваші права, коли ви не хочете. Ми не хочемо ці, не можемо цій людині відстоювати права.
Я.
Не можемо, коли вона не хоче.
ми побудуємо державу правову. Хоч ви пручаєтесь, хоч ви ставите палки в колеса, а ми її побудуємо. З вами, без вас, але побудуємо.
Да. У нас вибору іншого немає.
Да, у нас іншого виходу немає.
Бо буде утилізація.
Бо це наша земля.
Регіональний сервісний центр М В С, там, де начебто реєструють машини. Ось ми з Сергієм закрили. В липні того року ось рішення суду, ось Є Р Д Р. По, по якій статті? Ну подивіться. По якій статті?
М, сто дев'ята частина перша.
Бачите, да? Отак. Регіональний сервісний центр обласний.
По таких, по такій, по такій статті ми відкривали на колегії суддів.
Його нема. Державної податкової служби у Дніпропетровській області з кодом Є Д Р П О чотириста тридцять один чотириста п'ятдесят п'ятнадцять теж нема. Нема е, виконавчої служби нашої на е, Чичеріна сто. Е, як вона зараз?
Да, виконавча служба, да, да.
Інша, Алексій, Надія Алексієнка, да? Ось реєстраційні карти.
Правильно розгляду справ та виконання постанов у справах
У нас ваші документи реєстраційні.
Особисто мої?
Е, е, тих, е, ось, Національна поліція, реєстраційна картка у нас є. М В С, все у нас є. Прокуратура, Генеральна прокуратура, як, яку завгодно.
Ви зареєстровані як юрособа приватного права.
Ось реєстрація. Це шайка-лейка приватна, Національна поліція України. Ось реєстраційна карточка.
Ми це все покладемо в матеріали справи.
Не хотіли з вами сваритися. От, поки що, да, зайнятися тільки ТЦКшниками, але ви нас спонукаєте е, займатися, займатися фігньою.
Ну чесно, Володя, да. Ми з повагою.
Ще додатково.
У нас, у нас є чим займатися, Володя.
Да, у нас є чим займатися.
Є чим займатися.
А затримання осіб, які скоїли злочин, це займання фігнею чи ні?
Е, зло, якщо злочин доведений, звичайно, ну,
Е, якщо є повноваження, да. Ми самі допомагаємо. Ми в С Б У ходимо і допомагаємо.
Тобто ви, тобто ви вважаєте, якщо поліцейські, які е, працюють в незаконній установі, затримують осіб, да, які скоїли злочин, то ви
ну, якщо вони скоїли злочин, молодці, браво вам. Браво.
Це ваша громадська діяльність.
Да, це ваша робота. А наша громадська діяльність, ось бачите, чим.
Виключно в документах.
Да. Ми розмовляємо мовою документів.
Документи.
Виключно.
Бо інших, Володя, не існує в природі. Нам колись суддя е, нашого адміністратора Олейник сказав, що інших не існує.
Олейник. Документів не існує в природі.
В природі.
Це він сказав з приводу, з приводу міської ради.
А, в природі сказав. Шайки-лейки з назвою міська рада. І виконавчий комітет, і всі оці от, начебто, е, комунальні підприємства, у яких рахунки, рахунки зареєстровані не в, в цьому, скажи мені, в казначейство, а айбановські транзитні.
Вони ж незаконні також. Да. Які дерибанять наше майно. Не в казначействі.
І люди, не розуміючи це, платять, платять як начебто за комуналку е, банді окупантів російським зброю ще, яка летить сюди.
Фінансується вся війна. Угу.
От, от, отож потрібно це знати.
Всякі новінські, шмавінські там олігархи на наших надрах, на нашому національному багатстві.
Да. Да.
Так а що там, де там слідчі?
Так, давайте нам слідчого, ми ж будемо дзвонити, бо ну, он факт, он він вийшов, і вам потрібно відреагувати. А ми зараз зробимо так, зараз ви їм знаєте, що напишете?
Звичайно.
Що на них відкрите ще одне кримінальне провадження з цього приводу.
Да.
ви ж розумієте, що ця установа не перестане існувати, поки війна.
Та нам і не потрібно, хай існує.
Хай існує, нас не чіпає.
Що, а нас будуть оббігати десятою дорогою, як оббігали в, під час карантину.
Да, нас не чіпають.
Ховалися і представники Кабінету міністрів в судах і це.
Бо, бо я вам розкажу, чому мені вручили ту повістку. Бо ми зараз з ними знаходимося іще в одній адміністративній справі в е, третьому апеляційному суді.
Щоб ми не дзвонили, розумієте, це вже сталося.
Тобто ви хочете сказати,
Зрозумієте, ми, хлопці, ми з вами
Це
якщо б,
з повагою.
тиск, це на нас тиск, як на
якщо
Ви не наші
сторону.
би всі громадяни відмовлялися від таких повісток, да, і мобілізувалися,
вороги, і ми не ваші вороги. Зрозумійте, хлопці.
Дивіться, я говорю за себе, я за всіх громадян говорити не можу. Я знаю, що це підробна повістка.
Та яке ж покинув, що ви нас виганяти хотіли на вулицю, на
Тому я сигналізую, як добропорядна.
то есть всі мобілізуються під підробними повістками і підробною установою, да, получается, незаконною.
на шмаття нас Та от ми з викриттями тут сидимо з вами.
Ви мені скажіть, чи оголошено стан війни?
А ми не... Давайте слідчого і підемо.
Но мобілізація є, во всяком случае, вона існує.
Мобілізація існує, да.
Да, існує. На жаль. На жаль, існує.
Фух. Андрій.
Та йобан.
Відділення поліції, усі, крім працівників.
Поліції, тому що зараз повітряна тривога.
Та ну ми ж слідчого чекаємо.
Найближче, найближче бомбосховище,
Кого?
Знаєш що, ми можемо приїхати завтра.
укриття, це станція метро Вокзальна.
І по цьому факту, ну, ну ми,
Они ждут следователя еще, кстати.
Звичайно.
Хотят заяву написать про злочин
за, ми зафіксували ось на
Ну,
какой-то, о том, что Т
відео.
звичайно, бо підробна, підробна документ.
Ц К это незаконная установа.
Звичайно.
І ми тільки що дізналися.
Це наша особиста думка, підтверджена документами
Да.
По этому факту?
офіційними.
А заходил слідчий сюди?
Андрій, Андрій, посприяйте, щоб слідчий був.
Даже не знаю.
Бо ми тут вас, ми спіймали, ми спіймали на підробних
Я не люблю, коли на камеру.
М, Пока я
Вас не буде ніхто
документах.
нет. Пока нет, не слышу.
обслуговувати, тому що зараз повітряна тривога.
На підробних документах спіймали.
Розумієте чи ні?
Давайте нам слідчих. У нас тільки що слідча приймала, приймала заяви при...
Покиньте, будь ласка, е, будівлю адміністративного.
при та ми не хлопці, ви що, нас е, будете виганяти, виганяти, щоб нас там на шмаття осколками порвало.
Так вам тут теж небезпечно перебувати.
А ми тут хоч хоча б в стінах.
Днепродзержинске прилетело.
Ми ж хоч...
Больше двухсот раненых.
Охереть.
Куда?
Вам тут також небезпечно
Дніпродзержинськ.
Ой-ой-ой.
перебувати, ви розумієте чи ні?
Пішли. Приїдемо завтра.
Давайте, да, давайте, знаєш що, Володя, ви скажете хоча б номер
Слухай, ми, ми завтра подамо.
Вас ніхто не буде обслуговувати, доки не закінчиться тривога.
цього звернення, і ми будемо запитувати. Ми сьогодні ще, якщо спімо, ні, завтра зрання приїдемо, е, будемо витребувати.
Подамо заяву про залучення.
Ща, ща, ща.
Е, Ведеться відеофіксація відповідно до статті сорок Закону України про
Да, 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 да.
Секунду.
Все, все, все.
національну поліцію.
Черговий, черговий. Секунду.
Покиньте, будь ласка, е,
Уходимо.
Все, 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 йдемо.
райвідділення.
Яке звернення? Бо ми ж викликали е, слідчо-оперативну групу.
Е, Вам е, надали та, е, корінці? Вам же ж надали там, ж номера звернення у вас є.
А, ні, нам, нам, нам радять з приводу цього
Скажи номер.
ноль пятьдесят один, пятьдесят восемь, пятьдесят один.
звернутися офіційно. Нам треба завтра буде подати.
Тільки ще раз номер.
пятьдесят восемь, пятьдесят один.
п'ятдесят вісім, п'ятдесят один.
Нам завтра буде потрібно
Да.
А від
подати запит на
Дякую.
якого?
інформацію, то нам потрібен номер.
Від э, э, третье
Дякую.
Все, все, ми з, з розумінням.
ноль четвертое.
Все, ви, ви надали їм номер?
нуль третє, нуль четверте, двадцять
Да, да, да.
Все, будь ласка, покиньте.
двадцять чотири.
Все, все.
Володимире, будь ласка, я вам, е, як уповноважена особа, забороняю їм надавати, е, надавати послуги, так як зараз тут небезпечно нам
Все добре, шановні, добре, шановні. Все, щас ідемо.
Ні-ні-ні, все, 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 без, без питань.
перебувати. Найближче укриття стан... метро станції Вокзальна.
Знаю, ви мені вже рекомендували колись, і я скористався, до речі.
Е, так, будь ласка,
Дякую вам.
Спрацювало, Серега?
можете
А?
Спрацювало?
відмітку
Да, да.
Да.
поставити, що ви покинули райвідділення.
Да.
Поставте відміточку, будь ласка.
Щас, щас ми лапки свої зберемо.
Е, давайте.
Так.
Так.
Філіпенко?
Да.
Ні.
Ні.
Ні. Підпис.
Ага.
Все, хай щастить. Це не то, що там
А я
Хай щастить.
предвзято як.
Ні, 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 ми розуміємо, ми розуміємо.
підписався.
Зараз, якщо повернеться, вас перереєструють. Ні.
Добре.
Хай щастить. Якщо що, приходьте після тривоги.
Да, хай щастить на все добре.
Все добре,
Обов'язково,
Це
добре, дякуємо.
обов'язково.
не дискримінуй.
Добре. Завтра дивись, зараз запит, запит робимо і туди.
Абсолютно вірно. Ми з розумінням. Дякуємо. Все, ми тоді звернемось офіційно з приводу цього документу.
І, і в Т Ц К зараз робимо запит. Туди і хлопцям сюди завеземо, да.
І в Т Ц К зробимо, да. Да, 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 да.